Сьомий бій серед професіоналів. Три раунди по п'ять хвилин, вазі до сімдесяти кілограмів трьохсот грамів. По ліву сторону від мене, в червоному куті октагону, ЮЛІАН БАНАРІ, Молдова, клуб сі ес ей Team. По праву сторону від мене, в синьому куті октагону, Данило Чередніченко, Суми, клуб «Скіф».
Ну що ж, друзі, у нас поєдинок а, Данило Чередніченко проти представника Молдови Ліліана Банарі.
Лі- Ну що, треба сказати дійсно, що попередні е, поєдинки серед професіоналів завершались у нас е, достроково. Ну і подивимось, е, що хлопці продемонструють в цьому поєдинку до сімдесяти кілограмів трьохсот грамів.
Так, дійсно, да. Данило Чередніченко — це його другий поєдинок у професіоналах. І це син тренера відомого, да, Панкратіону, да, Сергія Чередніченка і тренер Гузєва.
Головного тренера збірної України з панкратіону. Абсолютно вірно.
Отак от. Ну, от з одного клубу вони. Але ми знаємо, що це цей Молдова Тім взагалі досить е, сильна школа. Е, з нею вийшло вже два бійця, які пішли в ю еф сі. І е, декілька ще... А, і чемпіон е, Міхай Катруце. Він також був е, чемпіоном дабл ю дабл ю сі. Це все представники одного клубу, досить сильного клубу молдавського е, сі сі ей Team.
Чередніченко в, на попередньому турнірі WWFC двадцять три здобув перемогу символічно в першому ж раунді.
Да, швидка була дострокова перемога. Бачимо зараз вертушку.
Чередніченко відчуває е, дистанцію, спокійно реагує, намагається зрозуміти і, роз... і підібрати оцей шлях до свого суперника, тому що поки що з дистанції небагато активних дій.
У.
Двійка чітка, все швидко на дистанції, без завалу працює Данило. Хайкік.
Зараз бачимо, да, представник Молдови трохи намагався качати і підібратися ближче до Данила. Бачимо зараз, да, підтискає, потрохи підтискає. Змінює стійку зараз Данила.
Ну, обидва хлопці з таким досвідом візуально нікуди не поспішають, активно працюють е, саме на таких е, маневрах, аби підібратися один до одного.
Да, Данило включає footwork так непогано.
Ударів небагато.
Але ми бачимо, що представник Молдови також намагався дотягнутися ударом, але за рахунок антропометрії він все ж таки не доносить удари, так, так би мовити, всі потужністю. О, який question mark kick навіть не...
У, хайкік.
Да, question mark kick, да.
Так, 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 так. І переведення.
І є тейкдаун, да, є тейкдаун у виконанні Данила.
Що, і забрав спину. Які дії буде від е, Чередніченка?
І Лілія намагається зараз захищ... відзахищатись та якось підвестись.
Що буде Данило робити?
Да, розщепити.
Буде заправляти ногу.
Має, має, має розщепити зараз замок.
Ліліан, але не відпускає Данило. Є дуже крута змога зарюкзачити.
Зап- заправив ногу одну.
Вже, да, вже одна, одна нога є, але і прихватив Ліліан також.
І зараз буде друга, і буде вже робота в партері. Е, шукати, можливо, задушливий.
Але дуже зручна, зручна була поза у Данила, щоб <laughs> довести до кінця. Але зараз вже е, підвівся на ноги Данило, да, але контролює, контролює.
Ну, поки що немає шиї. Да, немає шиї, захищається Юліан.
Просто затягнув на канвас він свого опонента. І досить гарно контролює, досить гарно контролює, навіть е, є змога наносити точні удари.
Ух, закручує. Дійсно, контроль на високому рівні, але не так. Тут не помилитися.
Ліліан намагається, все ж таки намагається вибратись. Да. Можна сказати, що да, зараз, да.
Що, боковий контроль.
На раз п'ять вийшов.
Чередніченко заблокував руку і можна накидувати удари.
Дуже круто, дуже круто.
Чуємо реакцію глядачів.
Найвигідніша, можна сказати, позиція була.
Ну і зараз буде спроба больового.
Але є сабмішн.
Больового на руку. Не найкраща позиція для цього, ну але вже треба пробувати.
Але, да, є, є змога витягнути. Є змога витягнути на армбар і є. Була, але закрив, так мовити, трикутник.
<laughs> Така цікава позиція.
Зворотній, зворотній, да, трикутник.
Абсолютно. Можна накидати, працювати. Треба розбивати суперника.
Зафіксував, зафіксував він е, плотно Ліліана.
Ух, і що тут зараз буде?
І навіть так, рича.
Забрав руку. Тут е, фантазії для роботи, звичайно, багато у Данила.
Да, дійсно є рибка, рибка, хвост рибки робить зараз. Намагався зробити. Але є дуже гарна змога зробити і навіть і важіль е, коліна.
Вирішив, забрав шию, зайшов за спину, зафіксувався, є.
Це вже плотно, і да, є дострокова перемога. Дострокова перемога Данила.
Так розмірено, якісно, професійно.
Друга перемога в першому раунді.
Друзі, гучніше, гучніше оплески!
І теж з амбішеном. Що ж, вітаємо Данила Чередніченка з його перемогою. Бачимо, ну, що не намагався зробити представник е- Молдови, ну, але кращим сьогодні виявився все-таки Данило, з чим ми його і вітаємо.
Неймовірний поєдинок Данило. Зараз ми подивимося саме повтори на екрані. Нагадуємо про те, що також ку ар-код для роти «Фаворит» знаходиться у нас на екранах. В сьомому поєдинку вагою до сімдесяти кілограмів задушливим прийомом отримує перемогу боєць синього куту октагону Данило Чередніченко! Суми Клуб Скіф!
Данило, на пару слів тебе. Це вже друга твоя перемога в професійній кар'єрі і друга перемога сабмішеном в першому раунді. Які в тебе емоції від поєдинку?
Хочу сказати велике дякую організаторам, які дають таку можливість реалізувати себе, реалізувати спортсменів як особистість. Хочу сказати дуже дякую Збройним силам України, які боронять нашу країну та допомагають нам виступати тут на таких змаганнях. Ну і все. І велике дякую тренерам. Дуже дякую.
До речі, в тебе в кутку наш чемпіон ліги W W F C Сергій Гузів. Це легенда української М М А. Оплески йому. Як швидко ти хочеш повернутися сюди?
Я готовий завжди. Наступний бій також готовий, наступний турнір можу виступати.
Це гарні слова і в тебе гарне майбутнє. Дякуємо тебе за поєдинок.